Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна ютуб-родина. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, за час, який ви проводите, переглядаючи мої відео. Ну, ви звернули, мабуть, увагу, що в мене трошки змінилася локація. Життя не стоїть на місці, тому, можливо, деякий час ви будете бачити зовсім іншу картинку у мене за спиною, але все-таки Чорнобаївка лишається моїм рідним домом, і я думаю, що я невдовзі туди повернусь. Ну і давайте зараз побачимо новини, які більше всього <clears throat> обговорюють в просторі, в ЗМІ. Побачимо. Ось всі захвилювалися про Одесу, начебто зі сторони Придністров'я може статися так, що Одесу окупують зелені чоловічики. Там Майю Санду каже, що якщо проросійські сили наберуть, ну, переможуть на парламентських виборах в Молдові, так, то це може, якби, як Молдова може стати плацдармом для майбутнього наступу росіян на територію України. І саме от через Одесу. Ну, давайте дивитися, що загрожує Одесі зі сторони Молдови. Давайте дивитися, що загрожує Одесі. Я загрози не бачу. Ви розумієте, тут, от дивіться, Ієрофант, трійка жезлів, п'ятірка кубків і король жезлів. Скоріше всього, це такі дії не як про наступ, так? Ем, звісно, це йде, знаєте, це, скоріше всього, ця вся історія із тим, що от президент Молдови так висказується. Звісно, це як, це як страх втратити щось, те, що людина вже має, так? Ну, звісно, це оцінка якогось ризику, як так би сказала, це якесь попередження, це як сигнал, що все може бути, так? Ну, знаєте, як виглядає? Пам'ятаєте, три з половиною роки тому багато хто і не вірив, і не думав, і я теж, що буде війна, да, такого масштабу, а тим паче це сталося. І от тут така сама історія, що ми можемо тільки говорити про це, але ми маємо начуватися. Поки так іде. Така... Ой, а скільки туди грошей вкладає Росія? Ай-яй-яй-яй. Туди так багато вкидуються зараз коштів, проплачуються, люди певні проплачуються, проплачуються, ну, можливо, якісь там пабліки, новини, якісь вкиди, туди купа грошей зараз йде. Так. Давайте так запитаємо, чи переможуть проросійські сили на виборах? М-м. П'ятірка мечів. Там будуть приймати в виборах проросійські, як би сказати, кандидати, так, але, скоріше всього, ні. Ні, ні, ні. По четвірки пентаклів ні, ні. Ну і тоді запитаємо, чи варто Одесі зараз переживати, боятися, начуватися, що так чи інакше буде якийсь наступ зі сторони Молдови? Помірність.
Помірність карта місяць, десять пентаклів, паж мечів. Ну, це, знаєте, це виглядає як вкиди. От коли людям, м'яко кажучи, по, цій, по цьому аркану тиснуть на мозок, наганяють страху більше. І все ж таки луна – це аркан брехні, це дезорієнтація, це подвійне дно. Так що сказати, що і, і тут ще старший аркан помірність. Тобто, ну знаєте, тут говорити про наступ, про якийсь – ні. Те, що будуть обстріли, паж мечів, так, обстріли були, ну, це, знаєте, це якось нічого нового. Але сказати, що треба готуватися Одесі до наступу, ні. Так не буде. Далі. Знову ж таки, дуже багато розмов про вибори в Україні. Так? Знову підняли це питання, з усіх буквально сторін це лється. Давайте просто запитаємо, чи можуть відбутися в Україні зміна влади, доки йде війна? Будь-яким шляхом, чи вибори, чи перевороти, чи відбудеться зміна влади, доки йде війна? От зараз на це дуже серйозно тиснуть, дуже тиснуть і дуже хочуть змінити владу. От просто неймовірно. Бачите, тут карта вежі і рицарь мечів. Рицарь мечів – це провокатор, та ще й карта магу. Тобто є такі певні конкретні сили, організації, конкретні, можливо, окремі якісь особистості, які намагаються цю ситуацію змінити. Ну, я вам хочу сказати, зміни влади тут не буде, доки у нас йде війна, доки лунають постріли. Після того, як затихне все, так, звісно, щось може бути відбуватися у владі, але не поки йде війна. І якщо ви скажете, ну так, це само собою якби зрозуміло, тому що це є в законі. Слухайте, зараз хоч якийсь закон працює, скажіть мені, будь ласка. Навряд чи. То так, е, вже багато разів тут карта диявола є. Розумієте, це такі маніпулятивні моменти, коли дуже багато разів вже підводили до того, що має змінитися влада. Да? Референдуми якісь, що завгодно, які завгодно вкиди, аби змінити владу. Але я не бачу, що влада помінялася. Все у нас буде після того, коли припиняться обстріли, коли припинять летіти ракети, шахеди, от тоді і будемо владу міняти. Далі, там вчора, здається, вчора чи позавчора, там в межах Генеральної асамблеї ООН відбулася зустріч Зеленського з Трампом. Тобто там було багато представників інших країн, так, збиралися, розмовляли, і багато було зроблено різних заяв, але Трамп і Зеленський поговорили окремо, коли на камеру не показували. Давайте побачимо, що були за розмови між Трампом і Зеленським. Про що йшлося? Як вообще зараз взагалі настроєний Трамп? Як Трамп налаштований? Ой, караул. Диявол і вежа, і ще й королева кубків. От ви тільки подивіться настрій людини. Ну, хто тарологи розуміється, хто не розуміється, то я вам поясню.
Можливо, ви дивилися його виступ, промову його, так? То от, як би не напружувався, от я не знаю, чи це навмисно таке було, але таке відчуття, що от з ним щось коїться, він якийсь неадекватний. Розумієте? От якась вислов Трампа, його, це що от його думки, вони якісь такі, що з ним відбувається, налаштований. Ну, він розмовляє з Зеленським про можливості, про... Тут, ну, я не знаю, тут, тут, розумієте, дев'ять кубків – це аркан, коли людина сама собою хизується. Ну, це, це і звучало, коли він взагалі промову свою робив, так? Коли всі чули ту промову, там якесь абсолютне хизування, начебто він не то, що там піймав Бога за бороду, а начебто він сам є Бог, так? Така була поведінка і промова Трампа. Але коли вони сиділи із Зеленським, то тут от я ж для тебе роблю отак от, ти ж бачиш, який я молодець. Тобто от в саму суть якби, ну, не хоче почути, як начебто як я тобі дам такі можливості, але поруч із шансом стоїть двійка жезлів. Двійка жезлів – це як тупік, це неповний успіх. Знову все повільно, колись щось я буду робити. Паж, паж Пентаклів, це дуже повільний у нас така особистість, яка єлі повзе, щось робить, єлі повзе, двійка мечів. І так я хочу, і так я хочу, а взагалі, можливо, нічого не буду робити, можливо, я поки відвернуся від цієї ситуації, вісім кубків, можливо, хай хтось щось вирішить, ви розумієте? Якось так багато емоцій, так багато води, так багато нахваляння себе, це не тільки на камеру, але я ще зараз спитаю карти про те, що відбувається поза камерою, те, що нам не покажуть. Давайте запитаємо, Зеленський лишився задоволений розмовою з Трампом? Насправді, задоволений лишився? Він каже, це неможливо, просто неможливо. Дивіться, п'ятірка кубків, це коли, знаєте, от, е, був шанс от сісти поговорити, да, а ця людина розчарована, тому що як, ну, як об стінку горохом, да? десять жезлів, ну як валіза без ручки. От хочеться з людиною конструктивно, продуктивно поговорити, назвати речі своїми іменами. До речі, те Зеленський і робив. Він якби поспішав йому в голову вбити, як то кажуть, якусь м, істину. Але він як непробиваема стіна, він просто несе на собі корону і все. Дуже важко було розмовляти з Трампом. Він, от ви розумієте, це ж треба так е, віртуозно вести діалог. Начебто говорити, що я ж допомагаю, ми вкладаємося, от я те, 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 п'яте, десяте роблю, але одночасно нічого не відбувається. Ну, ось отакі розмови.
І ще тоді перепитаю, а чи буде хоч би якийсь, ну я не знаю, сенс, толк, от щось відбудеться після цієї зустрічі, після цих розмов для України позитивних, щось хоч би відбудеться? Ну, хіба що тільки те, що будуть вкладати якісь ресурси. Бачите, дев'ять пентаклів, король пентаклів – це ресурси, вкладання, військові саме ресурси, тому що є королева мечів, це щось військове, так. Ну, як будуть вкладатися? Тобто, можливо, це ту зброю будуть продавати, да? Ну, от в такому плані. Ну, але це ще не та допомога, тут стоїть аркан допомоги, але стоїть четвірка кубків, це аркан розчарування. Це не та допомога, яка б могла бути. І, на жаль, ну, із, із кожного разу ми це передивляємося, будь-які перемовини на всіх рівнях. Пам'ятаєте, я от пару бліців тому я говорила, що якісь будуть і перемовини на вищому рівні, все-таки це два президента зустрілися, да? Зеленський, президент України, і Трамп, президент Америки. І здавалося б, вже мало б щось би порішати, але ви бачите, ну, ну нічого не рішають. Трамп якось, якось просто колише повітря. Далі. Давайте запитаємо, чи відбудеться, чи, не так, чи відбуваються зараз хоч би якісь перемовини, хоч би на якихось рівнях між Росією і Україною, бо здається, що все затихло. Не чуємо ми ніяких новин. Давайте запитаємо, можливо, щось приховується від нас, можливо, відбуваються все ж таки якісь перемовини, хоч би про щось. Так, чи відбуваються зараз хоч би якісь перемовини між Україною і Росією? Чи відбуваються? Відбуваються, є у нас король кубків, так? Але це такий мілкий рівень, дивіться, тут двійка жезлів, четвірка мечів, якби якась трошки зупинка, і диявол. Тобто хтось розмовляє, це такий, я навіть не знаю, хто ці, хто являються ці люди, але однозначно, що це не президенти, навіть не прем'єри, це на рівні якихось міністерств, я не знаю, якісь посланці, але вони такі безрезультативні, вони такі маніпулятивні по дияволу, да? Вони такі вперті, вони ні про що. Вони тупікові, розмовляють, можливо, про якісь технічні питання, але ну ніяк це не стоїть, знаєте, питання, ну коли, давайте вже закінчувати ту війну, вже, давайте вже хоч як, ні, ні, ні. Що ще? Вони готують платформу до майбутньої зустрічі. Да? Знову ж таки, купа розмов, а це карта зустрічі, а це карта сонця. Ну, можливо, це йдеться про все ж таки лідерів. Да? Тобто це якісь технічні розмови про можливі якісь майбутні платформи для майбутніх перемовин. Тобто перемовини про майбутні перемовини із пустого в порожнє абсолютно. Давайте тоді ще запитаємо. До кінця вересня, чи відбудуться хоч би якісь перемовини, ну такі більш-менш продуктивні, толкові?
Ну, в кулуарах все ж таки розмови йдуть. Бачите, Верховна Жриця – це аркан таємничості, не, не говорять. От у мене раніше була така інформація, що як, ну, якби є щось уже готове, але воно треба якби ще докласти якихось зусиль, аби оце висвітлити людям. Отак от. Ну і чому? Висвітлять щось. Ну, якісь новини ми почуємо до кінця вересня. Ну, ви маєте розуміти, це, е, як би сказати, нам можуть так сказати, зустрілися дві технічні групи зі сторони Росії, зі сторони України, які між собою поговорили і узгодили щось. Щось це може бути обмін полоненими, щось це може бути, коли домовилися про якісь розмови, щось це ще про щось вони могли домовитися. Ну, ну це не про мир. Ну, бачите, знову, ну, пустого порожнього. На жаль, з пустого в порожнє поки, ну, хоча чому нам дивуватися? Пам'ятаєте, ми з вами дивилися осінь, був у нас такий розклад, і що нам сказано, що будь-які перемовини на будь-яких рівнях цієї осені вони будуть безрезультативними, хіба що, можливо, десь в другій половині, під кінець осені, щось ми почуємо вже якісь, знаєте, ну, можливо, вже конкретні такі розмови про те, що, ну, хоч би на якийсь період зупинка йде бойових дій. Так, що тут іще в мене є? Ага, оце що хотіла з вами ще подивитися. Трамп сказав, що поговорить з Орбаном, аби той припинив купувати російську нафту. Так? Ну, давайте попитаємо, чи поговорить Трамп з Орбаном? Чи буде у них така розмова, де Трамп буде просити Орбана при... припинити купівлю? От вам і Трамп, да? Ті його балачки про припинення війни, про те, який він там, я не знаю, Бог всій планети. Ну і зараз він сказав, що він поговорить з Орбаном, випадає десятка мечів. Скоріше всього, ну, можливо, колись, але це не завтра відбудеться і навряд чи відбудеться, і, можливо, він не буде говорити, можливо, Орбану просто буде дано якийсь сигнал. Тоді, аби в цьому впевнитися, запитаємо так, чи припине Орбан купувати російську нафту? Ні. М-м. Не припине. Трійка кубків, тобто, ну, це коли відбулася конкретна розмова, домовленість, ну, і так би він якби пообіцяв, що він це буде робити. Королева мечів, п'ятірка жезлів, так, на нього можуть тиснути, да, можуть щось йому там казати, але, можливо, там є якісь чи контракти, чи якась домовленість, яку він має просто виконувати, і він на це опирається, і, звісно, ні. Тобто, питання, чи поговорить Трамп? Ні, чи припине Орбан купувати? Теж ні. Тут такі веселі карти, тут, знаєте, не про припинення, однозначно.
Що я тут іще собі написала? Ага, китайське вантажне судно зайшло в Севастополь вперше з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, я так розумію, до цього періоду, до сьогоднішніх днів, не ходили китайські суда до окупованого Криму, аж тут ось судно прийшло. Давайте запитаємо, що це за сигнал, про що йдеться, чому так відбувається, про що це? Що демонструє Китай? Про що йде мова? Хм, ще б пак. Китай каже, слухайте, все, що ви там вигадуєте, якісь санкції, так, що по, по певним якимсь санкціям, так, не можна заходити в російські порти. Що ви там собі придумуєте? Я що хочу, те і роблю. Карта магу. Тобто, ну, маг, хто такий маг? Він володіє всіми стихіями. Я все можу. Тобто це, е, дивіться, помірність, королева пентаклів і трійка мечів. Тобто це не про допомогу Росії, щоб ви розуміли. Це тут не йде такий контекст, що я запитала, що Китай демонструє світові. Я, чесно кажучи, очікувала, що він покаже, ну ось я Росію підтримую, попри все, я з Росією. Пам'ятаєте, як там було заявлено з Китаю, що е, Сі сказав, ми не можемо дозволити так, аби Росія програла цю війну. Так? Я очікувала таке, але тут ви розумієте, про що? Всупереч всім міжнародним умовам, правилам, яким, якимось, якимось ем, міжнародним якимось санкціям, ну, оцього всього, китаєць показує, що він не буде це виконувати, якщо це стосується його фінансів. Тобто, якщо це стосується бізнесу, я не збираюсь виконувати ваші якісь забаганки. Це бізнес, тобто нічого особистого, це бізнес. Показує, що готовий відійти від якихось норм, від цього, якщо це стосується бізнесу. Ось, пожалуйста, ось, пожалуйста, дивіться, імператор, це є і уособлення Китаю, так? Четвірка пентаклів, тобто все, що моє, все, що стосується грошей, я ні, ні в яких я ваші санкції слухати не буду, що хотів, то й робив. Буду заробляти гроші і буду е, свої суда пускати скрізь. І ніхто мені нічого не зробить. Це якраз не про підтримку Росії, це просто Китай заявляє на весь світ, що давайте посперечаємося, хто з нас могутніший. Р- та Америка, яка накладає санкції скрізь і всім, чи я, який ті санкції ігнорую. Ну, таке собі. Ну, побачимо. І ще давайте наостаночок, знову всі зашуміли про Сальдо, да? Чи начебто туди прилетіло, де він там щось робив, там, чи він під обстріл попав. Я конкретно цих новин не чула, але Чула, що такі розмови йдуть, начебто Сальдо пройшов гаплик, давайте побачимо. І багато майстрів дивилися, усіх по-разному показують. Давайте побачимо, що нам карти покажуть. Чи живий Сальдо? Я дуже не люблю тему дивитися, жива людина чи мертва, ну але на цю істоту побачимо. Сальдо. Володимир Сальдо на сьогоднішній день. Зірка. Ще живий. Ну, мені не показує конкретно смерті. Коли показують людську смерть, то карти випадають, ну, в певну композицію. Тут не про смерть, але, але якісь неприємності по п'ятірки мечів все-таки є. П'ятірка мечів – це, ну, це може гострий стан, або, можливо, попав під обстріл, можливо, поранений, так? Ну, але, на жаль, живий. <laughs> Живий. Так. А що ще про Сальдо скажете? Він живий, але у нього можуть настати якісь серйозні обмеження, чи в його діяльності, ну, як в діяльності, ну, бачите, тут ось тут туз стоїть, туз – це коли людина щось робить, але тут бац і обмеження. Тут я не можу сказати, що він, ну, помер, він, ну, не помер, ми ж це й кажемо, але в нього настають часи або по стану здоров'я він не може чимось управляти, або взагалі тут його якби обмежують в якомусь управлінні. Ну, скажімо так, не виправдав довір'я, скажімо так. Ну ні, мені не показують, що він помер, тут карта ілюзії, можливо, якась брехлива інформація. Ну, а якісь, просто якісь проблеми. Я так, я налаштована думати по цим арканам, трійка мечів, десять мечів і десять пентаклів. Це скоріше, можливо, дійсно щось сталося зі здоров'ям або станеться найближчим часом, коли він просто, ну, не може, не буде виконувати якби свої обов'язки. Але те, що він помер, я цього не бачу, на жаль. Ну, хоч одна добра новина, що він не буде виконувати свої обов'язки. Я вам дуже дякую за увагу. На цьому в мене все і до наступних зустрічей. Тримаємося всі разом.